двадцять сьоме жовтня, за моїми розвідданими. двадцять п'ятий рік, слава Україні! На сьогоднішній випуск мене сподвигла тема обговорення фільму про можливу ядерну катастрофу. На очі попалося декілька публікацій з назвами типу «двадцять хвилин до ядерної катастрофи», чи варто дивитися фільм «Будинок з динаміту». Я, люди, в черговий раз можу сказати, це просто піздець. Як засрала нам голову американська пропаганда. Я вам скажу чесно, я сам от зараз не вірю, я сам зараз у шоці від того, як, як змінився мій світогляд по ходу цієї війни. Америка, яка шахрайським способом на пару з Р Ф відібрала у нас ядерну зброю, як вони тепер стверджують, між іншим обоє, під запевнення, і у них, у їх аналітиків є обґрунтування, що таке обережне формулювання, таке обережне формулювання, воно було для того, щоб, щоб С Ш А не брали на себе зобов'язання вступати у війну. Але таким чином вони не зобов'язані нам тепер нічим. Навіть не зобов'язані нам допомагати. От юридично не зобов'язані. Це окрема тема, як нас, точніше наше керівництво, і скільки там було умислу, а скільки було наївності у перших двох президентів, чи на них натиснули, чи їх купили. Юридичний відділ, як я вже казав і писав раніше, це мій викладач, я знаю, про що я кажу. Чалий, я цю людинку знаю. У мене є всі підстави підозрювати, що та редакція, співавтором якої він є, хоча я впевнений, що авторство знаходиться в Москві, це не зовсім наївність. Але це також окрема тема. Стосовно оцього фільму в двох словах. Хоча я зроблю по цьому фільму окремий випуск. Розумієте, це просто неймовірно, як нам задурили голову. Тобто люди, які дивляться у цей фільм, вони переживають за Америку. Що буде з Америкою? Тому що Америка за оці десятки років всім зуміла засрати голову тим, що Америка – це такий страж світу. Це, знаєте, люди, велике питання. Коли ви дивитесь такий фільм і переживаєте, скільки ядерних боєголовок упаде на Америку, ви не за те переживаєте. Нам більше треба переживати, скільки ракет упаде на європейську частину Р Ф. От за що нам треба переживати. А ми переживаємо за ядерний щит, чи зможе Америка себе захистити і при цьому нанести удар по європейській частині, ну, наприклад, Р Ф. Розумієте, от що людей. Людей, люди не за це думають, вони переживають за Америку. Тож в Америці є проблема. Тепер вони хоча б при оцьому конченому президенту, вони б, вони хоча б уже Не соромляться, не соромлячись, заявляють, Америка понад усе. Всі інші другий сорт. Ну, це фактично їх заяви. Ви, ми, ми всі другий сорт. У нас забрали зброю для того, щоб Америка могла спокійніше домовлятися з Ер Еф. Тому що важко домовлятися, коли багато є гравців. А коли є Ер Еф, можна домовлятися. Наприклад, Ер Еф розпочинає війну. Ну от вони десь там про щось домовились. Америка робить, робить вигляд, що стурбована. В Україні гинуть сотні тисяч людей. Я вам скажу, є сценарії розгортання можливої ядерної катастрофи або загострення. І не всі сценарії ведуть до тотального знищення. Багато аналітиків стверджують, що великі гравці будуть зацікавлені у знищенні військових баз. Так, це, це дуже небезпечна річ. Але знищення, коли Сирію стирають з, з лиця землі, коли Ер Еф бомбардує мирне населення і там не залишається жодного цілого будинку, це якби не проблема. А я вам скажу, от ви поцікавтесь, і не всяка ядерна бомба зможе знищити в таких масштабах міста. При, при прямому попаданні хіба що, але кому вона потрібна, та Сирія? А так у мирний час знищують Сирію, знищують Україну. Потім виходить черговий фільм, Голлівуд випускає червоний, черговий фільм про небезпеку, якій піддається Америка. І всі беруть хустинки і витирають слізки, переживають за Америку бідненькі. В Україні зараз гинуть сотні тисяч людей. Не зараз, але рік за роком. В Україні стирають міста на сході з лиця землі. Які ядерні бомби... Ви знову ж таки поцікавтесь, їх радіус дії не такий великий. І я не кажу, що це нормально. Але оці люди, які переживають за Америку, вони ненормальні, якщо вони українці, і дивлячись у цей фільм, вони переживають за Америку. Вони, оці люди, ненормальні. Два слова про оцей спектакль, тому що я наполягаю, все, що зараз відбувається між Трампом і Путіним, це спектакль. От дивіться, версія більшості. Трамп чинить тиск на Путіна, і Путін уже перелякався, прям не знає, куди і що йому робити. Є декілька питань. Спробуйте на них відповісти. Ці люди, у яких мозги задрочені на варіант, що це небувале протистояння Трампа і Путіна, вони, їм такі питання не цікаві. Але хто дружить з головою, спробуйте задати собі чи отим людям питання. Чому перші санкції, це буквально перші санкції, чому вони з'явилися, скоро вже закінчується перший рік президентства оцього підараса Трампа. Чому тільки зараз? Якщо ці санкції наскільки страшні, візьмемо Лукойл.
У Лукойла є цілі мережі автозаправних станцій в США. Санкції вже діють. В пресі з'являється інформація, що Лукойл починає розпродувати свої закордонні активи. Чомусь на цьому не акцентується увага, але це також активи в Америці. Хто йому дозволяє цьому Лукойлу розпродувати ці активи? Як так це все відбувається? Що це за страшне протистояння? Я описав один сценарій, як буде закінчена війна. І я поки що його притримуюсь. Нічого не гарантовано на сто процентів, але складається враження, що цей спектакль, він підведе світ, і особливо українців, до межі, коли потрібно буде рятувати Україну від гуманітарної катастрофи. Це коли в зимовий період або близький до зимового періоду Росія зможе, зверніть увагу, це все гіпотетично, щоб мене ніхто ні в чому не звинувачував. Це гіпотетично як сценарій, теорія можлива одна із. Масові відключення електроенергії. Трамп зробив все можливе, в тому числі не вводячи санкції протягом дев'яти місяців свого президентства. Все можливе, щоб дати Путіну час дотиснути Україну. На полі бою у Путіна це не вийшло. А зараз вирисовується дуже простий сценарій. Тотальні блекаути. Гіпотетично. Треба буде рятувати звичайних українців. І тут у нас з'являється миротворець на фоні готовності, наприклад, керівництва України піти на поступки Росії. Це окремий сценарій, про нього треба говорити обережно, тому я трохи перетормозив. Я все-таки схиляюсь до думки, що розвиток подій піде по цьому сценарію. Ще буквально два слова про, про сучасну політику і про, про те, що відбувається. От дивіться, є загально прийнята версія. Ми не беремо версію, де, бо начебто вже всі заспокоїлись стосовно цієї версії, що начебто Трамп настільки залежить від Путіна, що ну, Путін його шантажує і він робить все, що Путін хоче. Я ніколи не схилявся до цієї версії. Це легко перевірити по тому, що я заявляв і писав. І начебто вже вона не стала такою, тобто вона зараз не є такою мейнстрімною. Зараз е, загально прийнята версія, що все-таки Трамп тисне, вона популярна, бо є патріоти в кавичках, тому що всі, хто говорить всяку хуйню, типа Україна доходить до Владивостока, я не вважаю їх патріотами. Але от е, є отака от версія, що Трамп дотискає Путіна. Ну, дивний спосіб дотискати Путіна, правда? На дев'ятий місяць вводити санкції, причому, замітьте, що вони вкинули в пресу, що начебто було три пакета, крайній, прям дуже жорсткий, середній і якийсь взагалі невідомо який. І Трамп чомусь, замітьте, він дотискає страшно на дев'ятий місяць, чомусь він взяв середній. Скажімо так, не самий жорсткий варіант. Чому?
Тут напрошується тільки один висновок – він торгується. Дивний спосіб дотискати Путіна і при цьому торгуватися. І він вводить санкції і дає можливість цим підсанкційним двом компаніям розпродати свої активи, в тому числі в США. Дивний спосіб, правда? Це оця версія загально прийнята. І я от вам показую, чому вона виглядає дивною, ця версія. Все переводиться в русло, це настільки жорсткі санкції, що Путін виходить, значить, на якусь там прес-конференцію, чи як вони це називається, як це називається, і він, значить, розповідає про яку... Я навіть не хочу пам'ятати, як називається оця вся хуйня, якою вони називають ці свої існуючі чи не існуючі ракети, які там летять із надсвітовою швидкістю і кудись залітають. І... Це ж цирк, це просто спектакль. Значить, він виходить і каже, от у нас є ракета, яка долітає до США. Всі кажуть, о, дивіться, він погрожує Америці, бля, як же відповість Трамп? І Трамп виходить так, ну, як зазвичай він коли заходить в самоліт або виходить із самоліту. От він дає дуже важливі такі меседжі, які показують, як він бореться із Путіним. Це настільки жорсткий Трамп, особливо коли він заходить або виходить із літака. Це просто неймовірно, це кошмар якийсь. І він, значить, заходить і каже, а у нас є, значить, подлодка, і вона так близько до Росії, що нам навіть не треба, щоб чотирнадцять минут летіло, чотирнадцять хвилин, щоб вона летіла. Жорстка відповідь. І це подається. Страшна перепалка між Трампом і Путіним. Ви, люди, ви розумієте, що ви, ви глядачі не самого професійного спектакля. Але природа людини, от вона така, що вона, коли от в складний час люди шукають, от, знаєте, як у кучі відомо чого, зернятко, зернятко якоїсь правди, якоїсь добра, там, підмоги, ще чогось. От чим ви займаєтесь. Перед вами розігрують спектакль. Це оця друга версія. І я от вас прошу, ви хоча б спробуйте припустити, що справжнього протистояння немає між Трампом і Путіним. Ну на це все вказує. Ви от просто раді, раді інтересу спробуйте припустити, що це все-таки не, не протистояння Трампа і Путіна, а що це спектакль з елементами торгу, де Україна – це лише одна з розмінних монет. Ради чогось. Це окрема тема, і я зараз вже закінчую. Я в слідуючому випуску продовжу, можливо, про примусову алкоголізацію і про оцю, про фільм «Будинок з динаміту», про ядерну катастрофу. І ще буквально два слова, дивіться. Ще одна оця, як у них називається, активне міроприємство Кремля, до якого вдається вже і Білий дім. Це оці м, легенди про двійників Путіна. Якось заспокоїлись, да? Про е, башти Кремля. Нашим журналістам так задурили голову, що вони тепер ці башти Кремля шукають у Вашингтоні.
тільки там башти Білого дому. Розумієте, це для людей, які лінуються думати, це люди шукають дуже прості відповіді. Я не кажу, що вони завжди надто складні, але коли проти вас діє пропаганда, дуже легко переплутати трохи складнішу версію із зручною версією, яку вам вкидує Кремль. Що таке башти Кремля? От я недавно читав аналітичну статтю, де от автор наполягає, що автократи, які вже склалися, а тим більше диктатори, як Путін, вони, звісно, не потребують ніякої підтримки, ніяких башен, а тим більше не... Вони, дос... вони самодостатні. Просто на прикладі, там аналітична стаття на прикладі Сі і на прикладі Трампа з його другим строком. Якщо на першому строці Трамп дійсно був певною мірою, певною мірою залежний від деяких впливових персон, які були більш досвідчені за нього, то другий строк показує, що Трамп, по суті, ні від кого не залежить. Може пожертвувати будь-ким і може спонукати будь-кого до будь-чого, особливо свого оточення. Там немає людей, які можуть, які можуть протистояти його позиції. Тому оці, значить, версії про те, що там в Білому домі якась башта, якісь, якісь орли, бля, чи соколи, чи якісь е, е, прибічники більш жорсткого стилю взяли вверх. Це все фігня. Як і в Кремлі, так і в Білому домі. Це саме стосується і Китаю. Сі зараз, от дивіться, перед оцим пленумом, скільки було фантазій про те, ну, це ж були просто, це були просто плітки. Усі багато ворогів, у Сі Цзіньпіна. У нього багато ворогів. І вони рознесли оці плітки, як його мають скидати, і наводились приклад. Він чистив своє оточення, отак скажемо просто. Це були сталінські чистки в Китаї. Він ні від кого не залежить. Для чого він зробив чистки? Ну, поцікавтесь історією, наприклад, сталінських чисток, і ви зрозумієте, для чого на певному етапі свого, так сказати, становлення диктатори займаються такими чистками. У Трампа специфічна, але схожа ситуація. Там немає людей, які можуть, які можуть його м, до чогось спонукати. Якщо Трамп дає своїм собакам ту чи іншу команду, от сьогодні він дає команду голос, так, так би мовити, більш жорстким. А для публіки це виглядає як яструби взяли гору у Вашингтоні. Да ви клоуни просто. Він сказав оцю, значить, оцим собакам, яких ви називаєте яструбами, голос. А миротворцям сказав, як там собакам кажуть, я не собаковед. Сказав ша. Та сама історія в Росії. От розно... ще є одна дебільна версія, що там колективний Путін. Люди, які не розуміють, як виглядає колективне управління, я розумію, таких людей багато. Але люди, які хоч щось розуміють про життя, Для них це очевидно. Там немає жодних ознак колективного управління. У настільки непростій ситуації знаходиться зараз Росія, щоб вірити, що там в колективі, оцьому колективному управління не розісралися, а там немає жодної ознаки, що вони розісралися. Все це свідчить про те, що там є єдиноначаліє. І якщо Путін своїм собакам дає команду, наприклад, так називаємо, так званим яструбам, голос, то це не значить, що яструби, оці собаки, взяли, значить, верх. Це просто значить, що у спектаклі прийняли рішення дати команду голос собакам. Ну розумієте, оці башти Кремля, давайте ми взагалі підемо, давайте скажемо, у Зеленського є башти. Що у нас, Подоляк це яструби чи як? Тобто яструби Подоляка взяли гору, да? Чи там голуби е, Свириденко взяли гору. Це ж, розумієте, отакі от дебіли, як Чорновіл, оцей Тарасік. Я вважаю, що він, ну, не знаю, мені кажеться, у нього там в голові є якась маленька, якісь, якась проблема у людини. Я розумію, що він на зарплаті, і ну, він, ну, він таке верзе, що я його, розумієте, я, я оце іноді мені підкидає YouTube, я, я не відписуюсь, тому що коли я починаю відписуватись, виходить, і слухати вже немає кого там від якоїсь Соколової ще, блядь, повідписуєшся, а слухати вже немає кого, наскільки у нас бідний цей YouTube, україномовний, політичний. Коли оцей, значить, Тарасик розказує, що колективний Путін щось там вирішив, або голуби Мішустіна беруть гору. От, ну це, звісно, це треба, цьому треба окремо, можливо, окремо пройтися із цитатами, щоб продемонструвати, що такі, такі несусвітні дурниці може, може говорити тільки персонаж, який не має ніякого уявлення про те, що таке управління. І взагалі, як, як влаштована влада. От оцей полудурок, він собі, от, як він собі уявляє, приймаються от рішення колективом, якщо навіть уявити, от оці дебільні його фантазії, що от немає оцього єдиноначалія, і там немає того, хто, е, хто оце, оце, оце все розрулює. Так, поки що все. Я все-таки повернуся до, до цього фільму про, про можливу ядерну катастрофу. І чому ми не повинні переживати за Америку, а повинні переживати за Україну.